Сьогодні виникла така потреба зустрічі з вами через велику кількість шахрайств на території Полонного і Полонської територіальної громади. Порівняно з минулим роком в два рази зросла кількість шахрайств, і шахраї на сьогоднішній день вдосконалюються, вдосконалюються і вдосконалюються. Зросла кількість шахрайств саме по телефону. Телефонують до різних верств населення, що хтось з родичів попав до поліції, чи попав в ДТП, чи попав в лікарню і терміново необхідні кошти на залагодження того чи іншого питання, чи вирішення питання про ремонт транспортних засобів, чи лікування дитини. Люди в розпачі, особливо в нічний час доби, не розібравшись, хто телефонує, з якого номеру телефонує, дають свій номер карточки, дають всі коди, які написані на карточках, і за допомогою цього перераховують кошти тим чи іншим особам. Коли проходить певний період часу, люди з'ясовують, що їхня дитина, чи чоловік, чи дружина не знаходяться ні в якій небезпеці, і в них все гаразд. Але кошти на той момент вже давним-давно перераховані. Тому хотілося б застережити всіх мешканців нашої громади від необдуманих вчинків, від передчасних вчинків, від передчасного перерахунку коштів. Особам, яким вам мало відомі чи взагалі невідомі. Якщо виникає та чи інша ситуація, поступає подібний дзвінок, насамперед рекомендую зателефонувати близькій людині, про яку йшлася мова в телефонному дзвінку. Розірвати розмову і зателефонувати, переконатися, чи все гаразд у ваших близьких. Є ще вид шахрайств, який скоюється через інтернет-мережі. <clears throat> Люди купують ті чи інші речі, перераховуючи кошти наперед. Так само хотілося б зауважити і застерегти громадян, щоб купували тільки на перевірених сайтах, на перевірених інтернет-магазинах, з якими раніше могли співпрацювати, та уникати оплати наперед. Оплачуйте послуги і товар в момент його отримання. Тоді ви зможете захистити себе та свої кошти.
Слід зазначити, що на даний час дуже величезна кількість кримінальних проваджень за фактом шахрайств. Переважна більшість вказаних шахрайств здійснюється по стандартних схемах. Перш за все, це стандартна схема стосовно дзвінків від імені представників банків. Тобто шахраї телефонують людям, представляються Працівниками банків, розповідають, що там картку вашу заблоковано або здійснюються якісь шахрайські дії відносно вашого рахунку. В подальшому людина самостійно виказує всю необхідну інформацію для шахрая, зазначає паролі, пін-коди, вказує паролі до входів до Приват24 там, чи Ощад24. В свою чергу шахраї користуються вказаною інформацією і здійснюється якби шахрайська схема, заволодівають грошовими коштами. Також однією з популярних схем є соціальні виплати під час війни, досить актуально на даний час, так звані фішингові шахрайства. Можливо, навіть там в Фейсбуці, в Телеграмі випливають різні вікна. Людина переходить за вказаним посиланням, де зазначається, що ніби там допомога якась буде вам виплачена, і зазначає, входить пароль від свого акаунту якогось, від входу до так само ж Приват24, і зняття коштів відбувається автоматично. Також досить популярне це виграш призів. Телефонують, що ви виграли якусь відповідну там суму. Для того, щоб отримати, вам потрібно там або скинути якісь грошові кошти, або назвати там дані ваших карток, рахунків. Для попередження вчинення шахрайств працівниками поліції здійснюється інформування громадян, розвішуються відповідні брошури, поширюється вказана інформація в соціальних мережах, ось такого типу. Здійснюється також долучення до груп в месенджерах, де надходить інформація стосовно того чи іншого виду шахрайства.